Вже журавлі зібралися у зграю, горіхи дозрівають у дворі. Я братика в віконце виглядаю, та він давно у Господа, вгорі. Він так додому, мій рідненький, хоче, не знає, чи відпустить Господь Бог. А соловейко крилами тріпоче. Ми ж на порозі сильних перемог. Сьогодні, мій рідненький, в тебе свято. Нехай співають ангели й святі. Не буде вже гостей велика хата, не буде більше радості в житті. Ти відпочинь, герою наш, у небі. Нехай кроваві рани не болять. А я прийду із квітами до тебе, у хатку, де навіки уже сплять. А що бажати? Тільки перемоги. За Україну голову поклав. Так обірвались на землі дороги, бо підло кат його вбивав. Я дякую за осінь і за літо, за ту весну, що ти мені зберіг. Могли ж у тебе бути рідні діти. За Україну, брате мій, поліг. Молитва, як водиця із джерельця. Тобі поможе Петя в небесах. Я віддаю частинку свого серця. Тримав ти міцно небо у руках. Маленька свічка тіло зігріває. Лиш росами riдають майори. А мама все синочка виглядає. І очі зі сльозами догори.